Зараз бачимо, як наші правопорушники дають свої, свою доказову базу, що вони не ловили рибу, вони були в якійсь незвичній для себе уніформі рибацькій, бо пішов дощ, вони боялись намокнути, стояли над сітками, а рибоохоронний патруль все переплутав і переіначив. Тобто зараз дається показання поліції і рибному патрулю.
Тобто ти повністю заперечуєш факт е, незаконного вилову риби, так?
Да. Ну, у нас не було нічого.
Ні, ну конкретно вилавлював, не вилавлював, да?
Ні, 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 не виловлювали.
Все, все, все.
Вік затягли все.
Хто конкретно?
Юрій Григорович.
І в присутстві з Грабовичем ми разом знімали, він в лодці.
Конкретно?
Ні, я не знімав.
Він в лодці присутній був, фактично, мокрий присутній.
Конкретно Юрій Григорович особисто вам сітку вкидав на воді
Село Шушвалівка, вулиця.
Да.
ще вкидав?
Жовтневе.
Да, біля того, ну,
Прям в воді вкидав, да?
Да.